Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаємо огляд фронту і ситуацію довкола фронту. Отже, шостого жовтня минуло два місяці із початку Курської наступальної операції. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, подякував усім, хто бере участь в цій операції, тому що вона має стратегічно важливий характер для держави. І зрозуміло чому, тому що Курська операція досягла багато, вона продемонструвала, що можна змінювати і потрібно змінювати наративи, які були в світових медіа і не тільки, про те, що, мовляв, Україна готується до замороженого конфлікту, що шансів вийти із позиційної війни немає, що все рухається виключно до такого сценарію, і в українських сил оборони не буде жодної можливості змінити такий хід подій і жодної можливості вийти з цього а, руху по колу, тобто контратакувати і контратакувати успішно. Курська операція продемонструвала, що українська армія здатна і може проводити наступальні операції і тримати під контролем набагато більше території, ніж Росія отримує в ході своїх наступальних дій. Так само глава держави відвідав Сумщину. На Сумщині була проведена нарада, якраз ставка Верховного головнокомандувача присвячена питанням безпеки, енергетики і воєнної ситуації, в тому числі на Донеччині, на півдні і на Курщині. І були нагороджені десантники вісімдесят другої бригади десантно-штурмової, які беруть участь в бойових діях Курської області. Станом на зараз ворог продовжує накопичувати сили, йде перекидання військ, фіксується пересування цих військ, таким чином угрупування ворога зростає. Ймовірно, вони готуються до проведення контрнаступальних операцій найближчими тижнями, якщо не стануть на заваді погодні умови, які для цього напрямку мають, скажімо так, вагу. Другий момент – це те, що таким чином операція на Курщині продовжує виконувати функції сковування угрупування ворога. Так само українські війська продовжують контролювати зайняті рубежі, не допускають того, щоб ворог витісняв наші війська. Крім того, тривають бойові дії в Глушковському районі, в південній частині, в південно-західній Курської області. Наші сили сконцентровані на тому, щоб витіснити ворога, знищити його позиції і заволодіти плацдармом в південно-західній частині Курської області. На Харківщині тривають активні бойові дії після того, як вдалося ворога відкинути з Вовчанського агрегатного заводу. За повідомленням бійців, бригади Хартія Національної гвардії. Вони починають там ворог здійснювати підкопи. Тобто копають, намагаються пройти, ймовірно, рухаються до агрегатного заводу, розуміючи, що там є а, позиції, вони були там на цьому, вони знають, що там є відповідне сховище, підземелля, доволі таки непогано, ймовірно, намагаються просунутись туди, і наші сили будуть концентруватись на тому, щоб їх там викурити. В районі Липців були успішні контратаки за минулі дні українських військ, вдалося відтіснити позиції ворога. На Куп'янському напрямку дуже непроста ситуація. Агресор намагається тиснути, просувається з південного флангу Куп'янська і північного в районі Синьківки. Мав незначні успіхи, і цей напрямок він теж став доволі таки активним, як і напрямки зараз на Донеччині, до яких, про які поговоримо так само дещо згодом. Цей напрямок є складним, непростим. Тут ворог намагається досягти цілей, але він складний і непростий, але він, в принципі, не зовсім відрізняється від того, що роблять війська агресора на інших напрямках. Це флангові атаки, тактика малих і великих клешнів, намагаються тиснути з флангів і таким чином затискати, брати в напівоточення чи напів, брати напівоточення чи оточення підрозділи Сил оборони України і потім рухатися ще й завдавати фронтових ударів, додаючи таким чином тиску на позиції наших сил. На цьому зараз сконцентрований ворог і на Куп'янському напрямку. Фактично намагається тут розвинути і досягти відповідних успіхів. Наші сили працюють над тим, щоб блокувати, над тим, щоб ставити рубежі, і вдається, тому що знищується і техніка ворога, і, а тут цей напрямок характеризується тим, що російські війська активно застосовують танки, а також бронетехніку. Наші сили це зупиняють, протидіють і стримують. Лиманський напрямок ворог мав незначні тактичні успіхи, так само, як і на Сіверському напрямку зросла активність противника, вони намагаються тут прориватися, не вдається їм зробити це в населеному пункті Терни, в цьому районі так намагаються шукати шляхи і лазівки і промацувати українську лінію оборони північніше і південніше цього населеного пункту. Наші війська відбивають удари. Напрямок Краматорський. На Часів Яр ворог намагається сунути, атакує, успіху значного немає. Наші сили утримують позиції в Часовому Ярі на правому березі річки, а також південніше в районі Кліщіївки.
Важка ситуація на Торецькому напрямку, ворог мав успіхи, намагається ці успіхи розвивати, атакує позиції українських військ, застосовує різні види озброєння, починаючи від авіації, фактично знищуючи і зрівняючи Торецьк з рівнем землі, просто знищуючи і стираючи все, так і дрони, і інші види озброєння. Ну і, звичайно, і цей напрямок не виключення для численних атак і штурмів ворога із застосуванням своїх піхотинців. Загалом ситуація розвивається наступним чином. Якщо ми подивимося, то ворог дещо змінив фокус своєї уваги від Часового Яру на Торецьк. На Часовому Яру його заблокували просування, але він намагається тепер сунути на Торецьк. Таким чином, південь Донеччини – це південний фланг, звідки ворог наступає, мається на увазі Вугледар, Курахове і далі. Північний фланг – це Куп'янський напрямок на Харківщині, про що ми щойно говорили, де ворог тисне, і по центру є Торецьк, плюс там Часів Яр. Таким чином, російське командування намагається розтягнути українські лінії оборони таким чином, щоб нам було складніше боронитися, виникали проблеми з логістикою тощо. Українське командування розуміє, я думаю, такі дії і наміри ворога і протидіє відповідними заходами. Дуже важка ситуація на Курахівському напрямку. Зараз це фактично пріоритетний напрямок для наступу ворога. Ближче до Курахового починають відходити наші війська після того, як ворог захопив Вугледар. І фактично по лінії вздовж Курахового готується потужний рубіж оборони для того, щоб стримувати ворога безпосередньо тут, а не на відкритій місцевості, що робити складніше. Зараз ворог тисне тут із заходу, із південно, зі сходу, вибачте, з південного сходу, і намагається продовжувати бойові дії з ціллю провести охоплюючий удар, тобто напівоточення, оточення а, Курахового. Така ж сама ситуація і на Покровському напрямку. Ворог тисне на Селідове, мав певні успіхи, і мета цих дій, знову ж таки, пробивання шляху на південному фланзі на Покровськ. Тобто це так само флангові операції, які тривають на південному напрямку в бік Покровська і на північному, з метою проведення охоплення, охоплення і оточення Покровська. Тобто зараз от ворог буде концентруватися на охоплюючих операціях на Курахівському напрямку з метою оточити Курахове і Покровськ. Наші війська Протидіють, застосовують все, можуть, все, що можуть для того, щоб зупинити. Звичайно, потрібно більше вогневої міці для того, щоб мати змогу знищувати бойову одиницю російських військ на станом на зараз, а це піхота. Її потрібно більше. І тому за це йде боротьба, щоб більше зброї, більше дронів, а так само не вистачає систем П П О для того, щоб контролювати небо, де ворог застосовує свої каби. Хоча по небу тут теж питання, адже вдалося збити С сімдесят, дрон «Охотник», найновішу розробку російського В П К, яку, над якою вони працювали десять років. Це великий дрон, який здатний нести і авіабомби, і ракети, і бути розвідувальним дроном. Обставини збиття залишаються дещо таємничими станом на зараз, чи це був friendly fire, чи збили українські повітряні сили, але сам факт. Думаю, що зараз наші технічні працівники, вчені і військові попрацюють над начинкою для того, щоб розуміти, як працює «Охотник». Запорізький напрямок. На Оріхівському напрямку ворог перегруповується, готується до наступальних дій. Є ознаки підготовки і на напрямку Гуляйполе, але на сьогоднішній день ці дії носять характер все ж таки більше відволікаючого удару, ніж, скажімо, удару, спрямованого на захоплення Запоріжжя чи загрозам Запоріжжю. Безумовно, що ворог тут може активізуватися, це створює виклики і загрози, але наша оборона, маючи тут оборонні позиції і рубежі, готується до відсічі. Херсонщина потерпає від обстрілів, ворог застосовує значну кількість озброєння. Друге місце після Сумщини за кількістю ударів. Зараз, на жаль, в цьому сумному, дуже сумному рейтингу займає Херсонщина. Цей тиждень ознаменується тим, що має відбутися Рамштайн, конференція з підтримки України. Президент України дав доручення готуватися і військовим. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський працює спільно з Міністерством оборони для того, щоб нашим партнерам надати відповідні військові рішення по тому, що нам потрібно і як зміцнити. Начальник Генерального штабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич в Сполучених Штатах, в Вашингтоні. Тобто всі сконцентровані і працюють над тим, щоб якомога більше і швидше озброєння надійшло до нас. Тому що ми бачимо, що є затримки з боку наших партнерів, і хочеться, щоб це якомога швидше надходило, тому що нам потрібно зараз зупинити агресора, зупинити ворога на Сході, і зброя може врятувати велику кількість життів тут в Україні і знищити нашого ворога. Тому розраховуємо на розуміння і підтримку партнерів. Бережіть себе. Слава Україні!